Зустріч Зеленського і Трампа, Україна посилює витрати на безпеку і оборону та Німеччина профінансує сотні українських дронів. Про все в новинному дайджесті за 25 червня. Зеленський зустрівся із Трампом на полях саміту НАТО. Лідери держав обговорили всі значимі питання, зокрема припинення вогню, захист людей та досягнення справжнього миру, повідомив Зеленський, додавши, що всі інші деталі будуть згодом. Після чудової зустрічі, за словами Трампа, він заявив, що, на його думку, Путін хотів би завершити війну з Україною та, можливо, має територіальні амбіції і за межами України. Уряд України планує збільшити фінансування сил безпеки та оборони, виділивши на це додаткові 449 мільярдів гривень, повідомив Шмигаль. 311 мільярдів буде спрямовано Міністерству оборони. Понад 100 мільярдів витратять для посилення можливостей Міністерства стратегічних галузей промисловості, Нацгвардії, прикордонної служби, СБУ та ГУР. Окремо 6 мільярдів гривень виділять Міністерству цифрової трансформації для розвитку оборонних інновацій. Прем'єр пояснив, що гроші на ці видатки візьмуть із додаткових надходжень до бюджету та внутрішніх позик. Німеччина виділить Україні понад 100 мільйонів євро на створення та виробництво ударних дронів великої дальності Ан-196, повідомило видання Der Spiegel. Завдяки своїм характеристикам ці дрони можуть вражати цілі далеко в тилу ворога, що значно розширює можливості ЗСУ. Зброя важить понад 200 кілограмів і несе бойову частину масою до 75 кілограмів. Дальність польоту дрона перевищує 2000 кілометрів. Міністри оборони України і Данії підписали лист про наміри, який передбачає налагодження оборонного виробництва в Данії. Після зустрічі з прем'єркою Метте Фредеріксен президент заявив, що саме Данія стане першою державою, з якою Україна почне спільне оборонне виробництво. Для запуску українських проєктів вже виділено 500 мільйонів данських крон. Співпрацю реалізують за принципом данської моделі – механізму компенсацій за оборонні контракти з українськими компаніями. Цього року її обсяг вже сягнув 1 мільярду євро.